Поінформований – значить захищений. 5 травня завершився просвітницький проект «Тиждень знань з безпеки життєдіяльності», який узяв свій старт 28 квітня у Всесвітній день охорони праці і тривав тиждень. На заклик працівників Новогуйвинської селищної ради люб'язно відгукнулися різні підрозділи ДСНС в Житомирській області. У Снігурівський ліцей завітали рятівники-пожежники, а працівники закладу організували для учнів квест-ігри із різними станціями, де команди виконували завдання з тактичної медицини, демонстрували свої знання правил дорожнього руху та розуміння евакуаційних сигналів.
Що ми робимо для початку? Якщо є світлофорик, ми натискаємо кнопочку. Далі чекаємо, що? Чого? Зелене світло, так? Далі починаємо переходити дорогу, але для початку ми що дивимося вліво по сторонам, щоб транспорт зупинився. Далі. Це що за знак? Так, що сервісу, знак сервісу, що десь є аптека. Так. І я хочу, щоб ви відразу собі щось так на ручку. Так, по одненькому кожен отримає. Є різні кольори у нас, так. Так. Зелененький. Відразу можете що собі на ручку їх.
А для чого вони потрібні, діти?
Для чого вони так?
Щоб відбивати
Світло відбиваючи ось такі, що на руку. Зелені. На руку, будь ласочка.
Він, електрика, газ,
Складу пожежно-технічного обладнання і вогнегасячих речовин, і подачі безпосередньо в осередок пожежі. Вона обладнана насосом, цистерна стоїть 4 тони води вивозить. Машина важить 21 тонну.
Чули скільки? Запам'ятали, скільки важить машина?
Так.
Скільки?
24 тонни.
А скільки тонни води?
4.
А це багато чи мало?
Мене звати Марк, я учусь в 4 Б класі.
Скажи, будь ласка, як тобі ось цей досвід, що ти потримав шланг і випустив воду, які відчуття?
Клас! О, я виросту і стану.
Ким?
Пожежником.
І якщо дітям було весело потримати пожежний рукав і бодай долонькою вони все норовили піймати потужні потічки, то з працівниками оперативно-технічної служби було не до жартів. Нищівна небезпека може причаїтися будь-де і в будь-якому предметі чи вигляді.
Так, дивіться, не перебивай. Я закінчив на тому, що от стакан, цей корпус, залишається в ґрунті. Підскакує ось основний механізм, в якому знаходиться 1800 осколкових металевих елементів, і радіус пораження становить 30 метрів суцільного ураження. Тобто, якщо в радіусі 30 метрів окажеться хтось, то
Буде неприємно.
будуть фатальні наслідки. Тому і це і є така подла міна, тому що вона її взагалі не видно.
Особливу цікавість учнів старшої школи привернула локація в Озерному, де проводилися інструктажі щодо надання домедичної допомоги постраждалим в екстремальних ситуаціях. Учням практично продемонстрували порядок надання домедичної допомоги при пошкодженнях внутрішніх органів, правильність накладання турнікету або джгуту, пов'язок при різних видах кровотеч.
Цікаво, турнікет. Так? Коли ми накладаємо турнікет? Знаєте? Коли кровотеча, правильно. Але не при любому кровотечі можна накладати турнікет. В основному, коли венозна кровотеча. Да? Венозна і артеріальна. Навіть артеріальна ми беремо тампонаду, тампонуємо. Да? Венозна. Як розрізнити венозну і артеріальну кровотечу? От ви прийшли, лежить, да, тіло, у нас наш манікен, і в нього тут поранення. Да? Ми прийшли, а в нього тут ранка. Ви дивитеся, а воно тако хлюп, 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 так як пульсує. І така світло-світло-червоненька. Це буде артеріальна кровотеча. Це буде з артерії, да, кровотеча. І вона буде пульсувати. А якщо ви прийшли і бачите, у нього тут така ранка, велика така рана, і вона так розтікає, і така бордова, вишньова кров. Да? Ну воно не хлюпає, а просто тут от тече, там розтікає калюжа тут так. І темна кров, темна така вишньова прям. Це буде венозна кровотеча. Венозна, з вен.
Працівники ДСНС розказують щось нове, дуже цікаво. Ми прознаємо щось нове. Тобто ми узнаємо щось нове, узнаємо більше інформації.
Сьогодні до нас приїхали пожежники, рятувальники, які сьогодні спасали не одну людину. Сьогодні в Дніпрі влучила ракета, і рятувальники наші спасали І ці тушили там все. Вони приїхали, щоб показати нам, посидіти в машині, як там, що там в машині робиться. Ну і показати, як вода бризкається. Ну і приїхали, щоб показати нам, як вони сьогодні рятували людей.
Дуже приємно, що приїхали рятівники, дуже гарно розповідають. Дітям ще й весело, що можна і сісти, і поміряти, і подивитися. Дуже наглядно розповідають про медицину, про вибухові, бо зараз це дуже актуально.
Дивилася дивилася, що там, які міни там, пожежники, що там є, теж дивилась. Палатки теж дивилась там.
Дуже актуально, що розповідають про міни, тому що зараз війна і, не дай Бог, наступлять.
Да.
Дуже цікаво, що розповідають і показують дітям, як вона працює.
Звертаючись до дорослих, працівники ДСНС закликали щодня нагадувати про небезпеку, яка чатує на їх малечу та й на них самих. Життя та здоров'я – це найцінніше, що у нас є, і ми просто зобов'язані берегти одне одного, бути свідомими і не втрачати пильності.